Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї.
Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї.
Не дозволиш нікому плямити ні слави, ні честі твоєї нації.
Не дозволиш нікому плямити ні слави, ні честі твоєї нації.
Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Українці, незважаючи, що дві тисячі п'ятнадцятий рік закінчився, наша боротьба триває. Ми не віримо в популярний вислів, що все погане залишиться в старому році. Ми пильні і знаємо, що ворог не спить.
Усі домовленості, мирові угоди чи режими тиші – це лише поверхневі заходи.
Тому тут, на мирній землі, в українському тилу, ми працюємо на благо нації і закликаємо патріотів приєднуватись до нас.
Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем.
Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем.
Боротьби за славу Володимира Тризуба.
Боротьби за славу Володимира Тризуба.
Пімсти смерть великих лицарів.
Пімсти смерть великих лицарів.
Про справу говори не з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба.
Про справу говори не з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба.
Цивільний корпус «Азов» не чекає, поки в наш дім постукає війна. Ми вже зараз готові стати на його захист.
тридцять два наших побратими азовці впали в боях проти Московії, але вони не склали свою зброю. Вони вклали свою зброю, національну ідею, в руки послідовників.
Ми знаємо ціну обіцянок, ми віримо лише діям.
Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину.
Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину.
Якщо цього вимагатиме добро справи.
Якщо цього вимагатиме добро справи.
Ненавистю і безоглядною боротьбою.
Ненавистю і безоглядною боротьбою.
Прийматимеш ворогів твоєї нації.
Прийматимеш ворогів твоєї нації.
Ми знаємо, що насправді наша визвольна війна триває століттями, і ми не маємо права її програти.
Ми знаємо наших ворогів в обличчя. Ті, що століттями винищували нашу націю, не можуть вважатися братами.
Український воїн завжди в бою. Навіть коли на рідній землі панує видимий мир, Україна потребує нашої сили.
Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть.
Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть.
Не приневолять тебе виявити тайне.
Не приневолять тебе виявити тайне.
Змагатимеш до посилення сили і слави.
Змагатимеш до посилення сили і слави.
Багатства і простору української держави.
Багатства і простору української держави.
Цивільний корпус «Азов Вінниця» вітає Україну з Новим роком. Готуйтеся, перемога близько.